У нас знову підшипник ступиці. Уже просто сам підшипник без корпуса ступичного. Так, ага, у нас же ж це по FAG. В комплекті йде стопорне кільце, шплінт і сам підшипничок. Ось такий підшипничок. Пластикова коробочка. Так. Це у нас що? Це у нас Mitsubishi Lancer. Дзвоніть, замовляйте. Є по наявності, є під замовлення один день. Відправляємо поштою.